Що ж, друзі, йдемо, зайдемо в п'ятерочку. Подивимося. Вона вже вся розписана. П'ятерочка. Скоро тут буде А Т Б. <laughs> Зараз. Що тут по акції? Що тут є у нас по акції? Все розібрали. Ось. Арбузи лишилися, томати, оціни. Фу, все смердить.
Фу, блядь.
Часник валяється.
Ебать, сука, вонь нахуй.
Ну, а ти що хотів, що тут, блядь, буде вообще...
Морозиво.
Ну це пятерочка нахуй, чи назис, ебать, саундтрек, блядь.
Хотів, а ну сюди.
Да, друзі.
Я проб'ю.
Ну, ще щось лишилося трошки. Ну. Але великий такий величенький магазинчик. Що там, хлопці, хто на, ка- на касі?
Я тут, давай, заходи.
Хто на касі? Зараз іду, щось візьму.
Я пробиваю на.
Ага.
О, а можна, можна каву, каву, каву можна?
Конечно, конечно.
Кава свіжайша, так.
Але у вас пише там табак, алкоголь. Ви точно каву продаєте?
Буде кава, все буде.
Так, давайте.
Заходи, але розчитуємося, розчитуємося.
А що приймаєте? Долари, євро, гривня?
Гривні, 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 гривні.
Так, ну пробивайте, пробивайте.
Секунда, де апаратик? Зараз все буде.
Так.
Десь воно тут, ця здача. Бляха, в мене немає монет.
Де монети?
О, є, все, все.
О!
Що вам пробивати?
А о, помідори, помідори.
А вообще ні о чому. Телевінь.
Тім, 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 помідорчики.
Да, тин, дин. Да, вони подуставші, но вони ще хороші.
Так. То що, хлопці, Україна переможе?
Полюбе, полюбе.
О.